Одеса вночі зазнала масованої атаки безпілотників. Під ударом вчергове опинилася цивільна та енергетична інфраструктура. Частина об'єктів пошкоджені. Семеро людей дістали травми. Один постраждалий досі в медзакладі, інші лікуватимуться вдома. Крім того, внаслідок падіння уламків та вибухової хвилею понівечені 8 житлових багатоповерхівок та 3 десятки автомобілів. А частина Пересипського району, де все це сталося, залишилася без електропостачання. Для містян працюють пункти незламності, а енергетики намагаються якнайшвидше відновити пошкоджене обладнання. 114 російських безпілотників збили цієї ночі над Україною наші сили ППО. Загалом, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», запустив 138 ударних БПЛА, близько 85 з них – шахеди. Зафіксовано влучання балістичних ракет та 24 ударних БПЛА на 14 локаціях. Через російські обстріли зупинила роботу Херсонська ТЕЦ. Про таке повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін. За його словами, військові РФ били по ній дронами, артилерією та іншими видами озброєння. На тепер без тепла залишилося 470 будинків, це понад 40,5 тисяч абонентів. Від ранку в Херсоні через російські обстріли поранені п'ятеро людей, усі в Дніпровському районі міста. Про це повідомили міській військовій адміністрації. У лікарні померла шестирічна дівчинка, яка вчора постраждала через артобстріл. В лікарні з тяжкими травмами зараз її батько. Загалом за минулу добу на Херсонщині, за даними ОВА, троє людей загинули, ще семеро поранені. Крім Херсону, окупаційна армія гатила ще по 20 населених пунктах регіону. Росіяни били з артилерії, атакували дронами та з армійської авіації. Відомо про пошкодження 4 приватних будинків, адмінбудівлі та приватного автомобіля. У Кривому Розі вже шестеро постраждалих, серед них одна дитина через ракетну атаку напередодні. Як повідомили в обласній адміністрації, росіяни вдарили балістичною ракетою по адмінбудівлі. Пошкоджені також 12 багатоповерхових і 23 приватні будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин, автомобіль. Ще два райони Дніпропетровщини потерпали від російських обстрілів. За даними ОВА, на Нікопольщині поранено жінку. Окупанти атакували райцентр, Покровську, Марганецьку громади, били дронами та з важкої артилерії. Пошкоджено два приватні будинки, газогони, спалахнуло авто. У Синельниківському районі через удари російських БПЛА один приватний будинок зруйновано, ще 15 потрощені. Побито також 6 господарчих споруд, автівка, лінія електропередачі. 15 поранених за останні кілька днів, а кількість атак сягає 200 за добу. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення Нікополя на Дніпропетровщині. Вулиці райцентру стають усе безлюднішими, а наслідки атак люди намагаються усувати під звуки вибухів. Більше про це в матеріалі Олени Мендалюк.
У Нікополі майже безперервно лунають вибухи, і на цьому фоні працює будівельна техніка. Місцеві затуляють вибиті вікна після попередніх обстрілів. Пані Валентина чекає на спеціальні щити. В оселі пенсіонерки вибухова хвиля вибила всі шибки. Снаряд прилетів у двір.
Вони майже годину після цього ще стріляли. Оце це прилетіло, а потім ми вже виглянули, і там стріляло, і тут, і ззаді, і аж до транспортної долетіло було.
Пані Людмила з чоловіком прибирають квартиру від розбитого скла. Вікна вилетіли на балконі та у спальні.
Ну, навірно, підвал. Це благо те, що він у підвал прилетів. Якби прилетів він біля підвалу, то тут би й дома цього не було. Це ж вже не перший раз прилітає цей снаряд. Цей район там в началі першого під'їзду був. Ми теж живемо на Новопавловці, там, ну як живемо, ми і тут, і там, в общем, то нас дом розбило повністю.
До 200 ворожих атак на добу зазнає Нікопольський район. Більшість із них припадає на районний центр. Вулиці тут напівпорожні, адже напад російських безпілотників може статися будь-коли.
Серце схопило?
Да. Вот я вся, ну, всегда так вот это сердце. Таблеточки надо бежать сейчас в рот, а потом я успокаиваюсь.
Майже 40 щитів ОСБ для розбитих вікон розпиляв пан Вадим із напарником. Їх спрямувала комунальна служба. Чоловіки працюють безперервно, хоча вибухи лунають зовсім поруч, адже якщо постійно ховатися, робота геть стане. Чоловік показує на телефоні, як за їхніми бригадами полюють російські дрони.
І це щодня.
Не припиняє роботу і пані Наталія. Вона працює двірником і теж допомагає прибирати наслідки обстрілів. Зізнається, часом буває страшно.
Жужжить там під під'їзд стану, двері ж всі закриті, ну і все. А так, ну, звісно, тут кожен день.
А частенько бувало таке?
Ну а що, виходжу, ну а що, 2-3 рази на неділю.
Аби убезпечити людей у місті, біля зупинок зводять укриття.
Небезпечно. Ну, це ж таки виходимо, поки бистренько працюю, не стріляють, тому що на похорони їду. Оце так і всі люди, бистренько, тому що, ви ж бачите, вийшла жінка, просто йшла по вулиці, і снаряд упав на смерть.
Додатково на дорогах Нікополя облаштовують шлях життя вздовж проїжджої частини, натягують антидронові сітки. Будівельники саме монтують опори.
А он в этой.
Наразі роботи ведуть у найбільш небезпечних місцях, де великий трафік, над дорогами, на зупинках тощо.
Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація.
тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей.
Ми дуже цього чекали і надіємося, що це нам хоч якось допоможе.
Утім, влада застерігає, сітки не панацея, ворог підступний, гатить із артилерії. За останню добу в Нікополі через обстріли поранення дістали понад 10 людей, серед них дитина 10 років. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Сумщині російська армія обстріляла 6 населених пунктів. Як повідомили в ОВА, пошкоджень зазнали житлові будинки в 5 громадах. Йдеться про Шалигінську, Знобновгородську, Глухівську та Есманську громади. На Запоріжжі поранено чоловіка. За даними ОВА, це сталося внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. За добу окупанти завдали понад 900 ударів по 23 населених пунктах регіону. Найчастіше атакували безпілотниками та з артилерії. Тричі обстріляли з РСЗВ Новоандріївку, Чарівне та Добропілля. Зафіксовано 14 авіаударів. Надійшло 30 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. На Харківщині за минулу добу поранено жінку. Це сталося внаслідок обстрілу села Сірий Яр Куп'янського району. Про таке повідомили в ОВА. Окупанти вдарили також ракетою по Слобідському району Харкова. Крім цього, зазнали ударів ворожих дронів ще 4 населені пункти в Богодухівському та Чугуївському районах. Там пошкоджені приватні будинки, енергомережі, автомобіль та дві бази відпочинку. 8 поранених, зокрема двоє дітей. Російська армія завдала 9 повітряних ударів по Слов'янську. Пошкоджено 12 багатоквартирних і 35 приватних будинків, магазини, кафе, пошту, автошколу, адмінбудівлю, АЗС, торговий павільйон, зоомагазин, господарчу споруду, критичну інфраструктуру, цивільні автівки. Щоб розібрати завали і допомогти людям вийти з понівечених осель, аварійні служби працювали всю ніч.
Давай, давай, давай. Все, есть. Есть. Ще давай, ще нижче, ще нижче.
Сиділа в кріслі, і на мене все посипалося, все скло, всі двері, все на мене посипалося. Ось і все.
Я вірменин, приїхав сюди після землетрусу 1988 року. Все було зруйновано, мій будинок і все інше за 10 хвилин. З трьома дітьми приїхали, виростили своїх дітей, підняли їх, онуки народилися. Війна почалася, і тепер я втрачаю тут усе. Я бачу це вже вдруге, але тоді стався землетрус і за 10 хвилин все місто зникло. А тепер по шматках.
У Львові зарізали співробітника ТЦК. Як повідомили в обласній прокуратурі, це сталося вчора ввечері. 30-річний львів'янин під час перевірки документів завдав ножового поранення військовому, а щоб утекти, застосував газовий балончик. Пораненого військового комісара, ветерана АТО, госпіталізували з критичним пошкодженням стегнової артерії. Попри реанімаційні заходи, на ранок він помер у лікарні. Нападника затримали.
У тимчасово окупованому Криму вночі лунали вибухи. Як пишуть місцеві пабліки, безпілотники атакували Сакську ТЕЦ. Жителі повідомляють, що проліт дронів і постріли було чути в Саках і Сімферополі. Сакська ТЕЦ раніше вже була пошкоджена внаслідок ударів Сил оборони України. Також влучання по цьому об'єкту фіксували 14 жовтня. Тоді було завдано руйнувань обладнанню на одній із труб. У Росії теж неспокійно. Невідомі дрони атакували Орел і Ставропольський край цієї країни-агресорки. Вночі над Орлом за півгодини прогриміло близько десятка вибухів. Паралельно вибухало в Невинномиську Ставропольського краю. Росіяни нарахували щонайменше 6 глухих ударів. Попередньо під ударом опинився хімічний завод «Невинномиський азот». Його вважають одним із найбільших у Росії з виробництва азотних добрив, аміаку та сировини для вибухівки. Росія незаконно переміщує українських дітей з окупованих територій до так званих таборів перевиховання не лише в Росію та Білорусь, а й до Північної Кореї. Про це заявила експертка з міжнародного правосуддя Катерина Рашевська на слуханнях у Сенаті США. За її словами, задокументовано існування 165 таких таборів, де українських дітей примушують до мілітаризації та русифікації. Рашевська продемонструвала фотографії неповнолітніх українців, які опинилися у Північній Кореї, 12-річного Михайла з окупованої Донеччини та 16-річної Лізи з окупованого Сімферополя. Їх спорядили до табору Сонгдовон, що за 9 тисяч кілометрів від дому. Там дітей навчали знищувати японських військових, знайомили з корейськими ветеранами. Експертка зазначила, що Росія офіційно називає це евакуацією, але не дотримує жодних зобов'язань міжнародного гуманітарного права.
У цьому таборі дітей навчали знищувати японських військових і знайомили з корейськими ветеранами, які в 1968 році напали на американський корабель «Пуебло», вбивши і поранивши дев'ятьох американських солдатів.
Генеральна асамблея ООН вимагає від Росії негайно повернути всіх українських дітей, які були примусово депортовані під час війни. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Беца. Резолюцію підтримала 91 країна світу. Документ також містить заклик до РФ невідкладно припинити будь-яку практику примусового переміщення, депортації, розлучення дітей з сім'ями та зміну особистого статусу через громадянство чи всиновлення. Проти резолюції, окрім Росії, проголосували Білорусь, Іран, Нікарагуа, Куба та ще кілька держав. Утрималися 57 країн, серед яких Китай та Індія. Беца наголосила, що резолюція стосується не політики, а морального обов'язку повернути кожну дитину додому. Вона зазначила, що Росія депортувала щонайменше 20 тисяч українських дітей. Україна змогла повернути понад 1850 із них.
Сьогодні секретар Ради нацбезпеки України Рустем Умєров зустрінеться з переговорниками президента США у Майамі, повідомляє Associated Press. Зустріч зі Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером запланована у штаті Флорида. За словами високопосадовця адміністрації Трампа, сторони мають намір продовжити обговорення деталей мирного плану щодо завершення війни в Україні. Посол України у США Ольга Стефанішина підтвердила зустріч і додала, Україна сподівається на повторну зустріч за результатами візиту Віткофа та Кушнера до Москви. За її словами, на цьому етапі у переговорах фіксують не надто багато прогресу, однак процес триває. Окремо Стефанішина акцентувала на збереженні двопартійної підтримки України у Конгресі. За її прогнозами, найближчим часом американські законодавці можуть розглянути законопроєкти про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Наступний випуск новин о 13-й. Ну а зараз слово Ірині Баглай.